В цьому відео я купив десять айфонів п'ять ес і спробував перепродати дорожче. Що з цього вийшло, дивіться в цьому відео. Також в мене відбулися дуже неприємні конфлікти з покупцями. Через що відбулися ці конфлікти і що їх спричинило, подивитися в цьому відео, а також в кінці цього відео підведемо підсумки і подивимося, скільки вдалося на цьому заробити. А також я рандомно виберу серед всіх коментаторів два коментаря, і кожен з власників цих коментарів отримає по двісті гривень. Тому напишіть будь-який коментар і можете виграти двісті гривень. Перший день я почав моніторити о ел ікс, шукати айфони п'ять ес в дуже гарному стані, і на той момент я вже виклав своє оголошення, тому що в мене в друга був айфон п'ять ес, я попросив в нього фото, виклав ці фото, написав телефон в ідеальному стані, пам'ять і всі якби характеристики. Е, після цього мені почали писати люди, я зрозумів, що попит на ці телефони є, продовжив шукати телефони, і перший телефон я зміг купити в той же день. Продавець телефону знаходився в тому самому місті, в якому живу я, тому я досить швидко з ним зустрівся і купив. Друзі, я забрав перший iPhone п'ять ес, який ми будемо перепродавати. Він в достатньо гарному стані. Е, так, він розрядився, також я його поставлю на зарядку, щоб коли він прийде до людини, людина могла його оглянути. Е, і також я створюю зараз табличку, де ми будемо е, вести всі підсумки продажу телефонів. Так як в мене вже працювало оголошення, на наступний день в мене з'явився клієнт і я пішов відправляти телефон. З цього телефону чистими ми заробили п'ятсот гривень. Мені попалось дуже цікаве оголошення, де одним лотом продавали білий iPhone п'ять ес в дуже гарному стані, а також iPhone п'ять ес чорний, але з дуже погано працюючим акумулятором. Все разом вийшло мені приблизно тисячу двісті гривень, і я вирішив, що це буде достатньо прибутково, тому вирішив все ж таки замовити. А також чуть пізніше знайшов iPhone п'ять ес також в гарному стані, вже окремо, за досить приємною ціною. Друзі, зараз іду на почту, приїхало три iPhone п'ять ес, два чорних і один білий. Е, і зразу на них в мене є клієнти, так що я думаю, що я їх сьогодні і відправлю. Е, тому погнали. Друзі, в той же день я зміг відправити ті три айфона, і мені вже прийшли грошові перекази, і можете зараз побачити, скільки на кожному з них я заробив. Дуже вигідно вийшло, тому що в той же день я ці телефони відправив і вже сьогодні отримав грошові перекази. Реально круто, отак от получилось. В той же день я почав дуже-дуже активно моніторити о ел ікс, щоб знайти чорні iPhone п'ять ес в гарному стані. Чому саме чорні? Чорні було простіше продати, бо, наприклад, під п'ять ес білий я створював окреме оголошення, але мені просто повезло, людина купила, але в цілому на них попит менший. Е, той телефон, що був з поганим акумулятором, також був, е, під нього було створене окреме оголошення, там, де я чітко розписав проблему, е, і стосовно цього телефону в мене потім відбулись деякі моменти, про які ви дізнаєтесь буквально зараз. Значить, історія така. Телефонує мені людина, каже, Я вас купував телефон, він не вмикається. Я кажу, так, таке буває, поставте його на зарядку, тому що там проблеми з акумулятором, як я і писав в оголошенні. Я кажу, поставте на зарядку, спробуйте на зарядці ним покористуватися, і потім, коли він достатньо підзарядиться, зняти з зарядки, тому що, ну, акумулятор взагалі не ясно, що з ним робиться, тобто іноді телефон нормально працює тільки на зарядці. Знову ж таки, наголошую, я попереджав про це людину, про те, що телефон може сам по собі перезагрузитись, тому що там був замінений акумулятор і з ним почались якісь проблеми. Після чого людина каже, окей, все добре, потім перезвонює мені буквально там через десять хвилин і починає возмущатися, наїжджати на мене, що типу телефон ввімкнувся, але тільки на зарядці. Тобто, коли людина знімає зарядки, телефон в неї вимикається. Я кажу, я попереджав вас про це. Людині байдуже, вона продовжує на мене наганяти, вплоть до там погроз, ну коротше, дуже неприємна людина. Після чого я так само, ну, мене це вибісило, тому що я людину попереджав, людина замовила, ну, тобто мене починає бомбити, я починаю так само злитись відповідь, е, кажу, що ви, я вас попередив, ви зараз мені пред'являєте, негарно так робити. Коротше, після того, як я на цю людину, скажімо так, насварився і дав пару толкових аргументів, людина сказала вибачте і скинула трубку. На цьому наша розмова закінчилась. Але в цьому відео буде ще декілька забавних діалогів, тому обов'язково дивіться далі. На п'ятий день я знайшов чотири айфона п'ять ес в чорному кольорі, замовив їх, і вже на шостий день я зміг їх продати, окрім одного, тому що один мені повернули. Е, ну, людина відмовилась на почті, по якій причині не знаю, але вже на наступний день я відправив його іншій людині, і та людина вже його купила.
Коротше, прийшло повернення назад, айфон п'ять ес відправляв, людина відмовилася. Коротше, зараз їду відправляти іншій людині. Надіюсь, вже ця людина забере. Телефон взагалі прикольний, на шістдесят чотири гігабайта. Купувався він за сімсот сорок, здається, продавав його за тисячу триста двадцять, але так як не вийшло продати, зараз він їде за тисячу двісті двадцять.
Друзі, е, я на один день запізнився з експериментом, тобто фактично він зайняв не сім днів, а вісім, але е, все рівно, я думаю, можна зарахувати. Друзі, а також декілька телефонів я не знімав, тому що не бачив в цьому необхідності, я би так просто затягував відео. Я думаю, всім цікаво, скільки я заробив, тому зараз швиденько покажу вам декілька смішних діалогів і вже перейдемо до підрахунку результатів. Людина пише в три п'ятдесят ночі. Я зазвичай в цей час монтую відео, тому я на зв'язку. Пише, за двісті віддасте? На секундочку, телефон стояв тисячу двісті, здається, чи тисячу триста. Я кажу, звісно, ні. Людина пише, будь ласка, я кажу, ні. Ну тоді пішов І на о ел ікс мені дуже багато подібних персонажів попадалось, друзі, це просто жесть. Е, я декілька ще забавних діалогів закину собі в телеграм-канал, просто щоб не розтягувати це відео. Хто захоче посміятись, переходьте. А зараз я пропоную перейти до підрахунків результатів і скільки ми заробили. Друзі, я вже перейшов в табличку. Е, дивіться, я один телефон залишив собі, тобто мені сподобався він, він в гарному стані, айфон п'ять ес, я залишив собі. Е, багато кадрів з цими телефонами я не знімав, тому що вони всі однакові, е, майже всі телефони були чорного кольору, виглядали реально однаково. Тому я вирішив сильно їх, ну, багато кадрів не робити, нема необхідності. Дивіться, ось така табличка, тут де я писав стан телефону, попит на нього. У вас може виникнути питання, чому була різна вартість. Я змінював вартість в оголошенні постійно. Е, ну, коротше, да, це свої були експерименти, тому не звертайте увагу. Загальний прибуток в нас получився чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. За тиждень я вважаю, що це гарний прибуток, враховуючи, що, е, ну, якби, да, я там шукав телефони, але в цілому я б не сказав, що це займало багато часу, тому я вважаю, що майже п'ять тисяч за тиждень досить гарний результат. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, які б ви хотіли бачити відео на цьому каналі. І над цим відео я дійсно постарався, витратив багато часу, тому очікую від вас лайк, підписку, дякую за перегляд, друзі.